На Рівненській АЕС дотримуються гендерного паритету. Третину колективу підприємства становлять жінки. Це свідчить про затребуваність жінок на технологічних підприємствах атомної енергетики. Нещодавно начальницею зміни СОДВ хімічного цеху РАЕС стала Марія Крисюк. Професія відповідальна, вимагає високопрофесійних вмінь та знань.
Основним і головним обов'язком є забезпечення безпечної та надійної роботи обладнання, споруд очищення додаткової води, також проведення обходів обладнання, приміщень, робочих місць, робота з персоналом, формування персоналу та дотримання особисто правил культури безпеки.
На сьогодні Марія Крисюк – єдина жінка серед начальників змін цехів атомної станції. Каже, на підприємстві усім працівникам сприяють у професійному розвитку. Вони мають рівні права і можливості. Секрет її успіху простий.
Впевненість, наполегливість, навчання, бажання навчатися, бажання вдосконалюватися, бажання осягати якихось нових дійсно технологій, нових знань – це найголовніше.
Марія Крисюк народилася у сім'ї працівників РАЕС. З дитинства чула розповіді про масштабне підприємство, яке забезпечує країну світлом і теплом. Відтак сформувалося бажання поєднати своє майбутнє з атомною енергетикою. Вступила до Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості. Професійну діяльність на Рівненській АЕС вона розпочала у 2012 році.
Після закінчення університету була працевлаштована на станцію на посаду апаратника хімводоочищення першого-другого блоку. Далі була переведена на лаборанта хімічного аналізу.
Пройшла усі щаблі професійного росту. З серпня цього року Марія Крисюк обіймає посаду начальника зміни СОДВ хімічного цеху РАЕС. Працює за змінним графіком. В кожній зміні має в підпорядкуванні 6 працівників.
У мене хороший персонал, я дійсно відчуваю підтримку, і це мене насправді дуже сильно мотивує.
Наразі Марія Крисюк проходить навчання з управлінських та лідерських якостей у 5-й групі спецрезерву керівників Рівненської АЕС. Готує до захисту проект, спрямований на розвиток підприємства. Новаторські ідеї з'являються у тих, хто безмежно залюблений у свою професію.
Я з задоволенням іду на роботу, з задоволенням виконую свої обов'язки, працюю з персоналом. Дійсно, мені це цікаво.
Сьогодні атомниця прагне розвиватися в обраній справі та вірить у світле майбутнє нашої країни, майбутнє атомної енергетики. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».